Гроші на ЗСУ з кінця вересня Україною прокотилися акції протесту. Запоріжжя,
Гроші на дрони! Змінюйте закони! Не будуйте дороги замість перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Київ,
Дрони зупиняємо!
Дніпро, Миколаїв. Українці вимагали у місцевих влад перестати витрачати гроші з бюджету на парки та квіти і передати їх Збройним силам. Під час війни багатьох українців здивували закупки міських чиновників для потреб громадян. Наприклад, музичних інструментів для психологічного розвантаження дітей в укриттях на суму 900 тисяч гривень, або кухонних приладів, терток та посуду. А на Львівщині чиновники вирішили реконструювати стадіон за понад 90 мільйонів гривень. Та чи були ці витрати з міських бюджетів такі вже необхідні під час війни? Відповідь на це питання дали Верховна Рада та президент. Парламент вирішив скоротити надходження до міських бюджетів і забрав у них військовий ПДФО. Це доходи військовослужбовців, які підлягають оподаткуванню, а це 18% з виплат. Раніше ці кошти осідали в міських бюджетах за місцем розташування військових частин. Завдяки цьому податку багато українських громад отримали додаткові надходження до бюджетів. За перші 6 місяців 2023 року перевищення доходів над витратами в сукупності склали понад 80 мільярдів гривень. Але 17 листопада президент підписав ось цей закон, відповідно до якого військове ПДФО тепер буде повертатись до державного бюджету і спрямовуватись на потреби ЗСУ. Багато міських голів цим законом були, м'яко кажучи, незадоволені.
У Миколаєві ПДФО з зарплат військових генерує 46% доходів бюджету. Без цих грошей нам не вистачатиме коштів на зарплати, комунальні послуги, обслуговування міста.
А керманич Дніпра Борис Філатов зазначив, що його місто завжди допомагало ЗСУ і потреби забирати гроші з бюджету не бачить.
Це короткі гроші. Фактично, коли до нас зверталися командуючі бойових бригад, ми дуже стислий термін купували все те, що вони хотіли їм придбати, тому що, по-перше, деякі позиції Міноборони просто не може придбати, я вже не кажу про те, що для цього потрібен час. Зараз Forbes порахував, скільки віддають на потребу Збройних сил наших оборонців територіальної громади. Дніпро стоїть на першому місці.
Дніпро дійсно витратив на допомогу ЗСУ найбільше серед усіх українських міст – 1 мільярд і 400 мільйонів гривень. Але на благоустрій також не заощаджував – 3,2 мільярди.
Неможливо зупинити життя міст і неможливо зупинити економіку, тому що дуже багато спекуляцій навколо цієї теми. І знаєте, коли кажуть, от давайте Заборонимо все. Для мене зовсім не зрозуміло, що таке військовий тил. Військового тилу немає, він може бути тільки економічний. Є фронт. І тил потрібен, щоб підтримувати фронт. І знаєте, асфальт, бруківка, я не знаю, там, заробітна платня, податки, підрядників, заробітна платня комунальників, які годують свої сім'ї. Ну, неможливо це все зупинити.
За перші 6 місяців цього року загальний профіцит місцевих бюджетів становив майже 81 мільярд гривень, а це на 13 мільярдів більше у порівнянні з 2022 роком. І найбільше 50 мільярдів гривень громадам приніс саме військовий ПДФО, зазначили в парламенті.
Є мери, які задоволені, а є які незадоволені. Різниця між цими двома мерами, або там, ну, категоріями, в тому, що у одних були розміщені військові частини, і, відповідно, для них приходили надзвичайно великі надходження, які йдуть з частини оподаткування державних грошей, які ми з бюджету держави сплачуємо військовим. І, ну, якщо об'єктивно, то це не заслуга конкретного мера, місцевого самоврядування, тому що військові отримують високу зарплату. І були мери, і є мери, у яких таких військових частин немає. І, відповідно, в їх випадку у них через об'єктивні обставини війни плюс мобілізації частини населення, яке було проживало на території громади, працювало і сплачувало відповідні податки, воно навпаки впало. Між цими двома категоріями була, от, ну, м'яко говорячи, достатньо велика несправедливість.
Сьогодні в Україні налічується 1646 місцевих громад. В Центрі економічної стратегії порахували, після того, як військовий ПДФО направлять в державний бюджет, третина з них, близько 550, матимуть вже не профіцит, а дефіцит бюджету. То чи варто було забирати в них ці гроші? Так, переконаний нардеп Ярослав Железняк, бо ці державні кошти використовувались неправильно.
Я нагадаю, що військові видатки ми фінансуємо за свої гроші, за гроші платників податків. Не можемо використовувати міжнародну допомогу. Тому це логічно, що неправильно використовувати частину цих грошей на бруківку, На ремонти дитсадків навіть, на парки, як ми бачимо це в системі закупівель, там багато цікавих речей, окрім доріг, і на куди йшли гроші. А логічно використовувати їх на військові потреби. Ми іноді не можемо закупити снарядів, тому що у нас наших надходжень немає. І якраз військове ПДФО – це наші надходження.
Та чи означає тепер, що міста залишаться без ремонту доріг або озеленення парків? Ні, додає народний депутат, адже громади мають інші джерела надходжень до бюджету, наприклад, міжнародну допомогу, яку заборонено витрачати на війну.
А законом тепер, тим, яким прийнято, передбачено, що всі громади отримують мінімальну кількість грошей, яка, ну, тобто не мінімальна, а як мінімум таку кількість грошей, яка була в 2021 році, ну, тобто в мирний час. Хочете бруківку? Без питань, за міжнародні гроші, за гроші донорів або за інші надходження до місцевих бюджетів.
Куди ж конкретно держава перенаправить гроші з військового ПДФО і в якому розмірі? В парламенті затвердили наступний розподіл цих коштів. З 1 жовтня по 31 грудня 2023 року військове ПДФО спрямовується до державного бюджету в пропорції 50 на 50% Держспецзв'язку на дрони і Міноборони на закупівлю артилерійських систем відповідно. З 1 січня до 31 грудня року, в якому припинено чи скасовано воєнний стан, військове ПДФО розподіляється в таких пропорціях. 45% отримає Держспецзв'язку на дрони, 45% піде Мінстратегпрому для розгортання виробництва боєприпасів та зброї. І ще 10% віддадуть розпорядникам сектору безпеки і оборони для автоматичного розподілу між військовими частинами.